Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Липень добігає кінця і потрібно зробити звіт у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ми перетнули екватор нашого спільного проєкту. У нас липень – це сьомий місяць, а у мене знову порожня скринька. Бачите? Але я не переймаюся, тому що основні умови спільного проєкту я, здається, вже виконала. У нас на початку дівчата-організатори нашого спільного проєкту Маруся та Оксана оголошували основні умови. Там були вказані категорії, за якими треба в'язати наші шкарпетки. І я, щоб нічого не сплутати і не запізнилась, усі категорії ще в січні виконала. Але за мною був, так би мовити, боржок. На протязі року треба ще й випустити один хоча б майстер-клас по шкарпетковим виробам. І я це саме в липні зробила. Я відзняла майстер-клас з вив'язування гачком ось таких чудових, ось так хай буде, маленьких шкарпеточок. Бачите? І можна навіть сказати, що знімаючи майстер-клас, додатково я ще й вив'язала дві парі. Можна отак поєднувати за малюнком, а можна отак, за носочками і п'яточками за кольором. Бачите? А майстер-клас я знімала, користуючись пряжею Ярнарт Джинс, ну тому що липень – це спека. Оці шкарпеточки в'яжуться з акрилу. Ось він. Отакий. Відсвічує. Ось так, отут. Оце його малишня. А це отак. І я на свою скриньку можу приклеїти ще дві етикетки від пряжі.
Я розумію, що пряжа геть не шкарпеткова, але бувають різні випадки. Коли літо і дуже спекотно, то напівбавовна буде в нагоді. А якщо ви в'яжете шкарпетки, які вам знадобляться в користуванні не один рік, то акрил – це саме та пряжа, яка буде в нагоді. Ця шкарпеточка так і залишиться сама, а цих буде, ну, я сподіваюся, що їх буде 24 штуки, тому що це шкарпеточки для адвент-календаря. Тому в мене ще не завершена моя ідея вив'язування таких адвентиків. Хоча можна зупинитися у будь-яку мить і зробити просто гірлянду. Це буде дуже доречно. А ця може бути як брелок для ключів, а може прикраса на ялинку. Отже, всі категорії і умови спільного проєкту, здається, виконані. Залишилось тепер тільки мені не прогавити жодного місяця і кожного місяця вив'язувати хоч по одній парі. І цього місяця у мене є така пара. І це не зовсім звичайний звіт, тому що я вас запрошую разом зі мною, так би мовити, в лабораторію. Останнім часом мене захопила ідея дослідів, пошуків шкарпеткової пряжі, яка має стійке забарвлення. І ось у липні я вив'язала пару з от такої краси. Ви бачите, яка вона яскрава. Ну, у мене ж канал різнокольорова мозаїка. Ось у мене різнокольорові веселкові отакі шкарпетки. І тепер разом з вами я хочу випробувати цю пару на стійкість до води. Я хочу визначити, як ця фарба, оце забарвлення буде себе вести при пранні. Тому що я зв'язала зараз пару тільки з цієї пряжі. Але якщо хтось захоче, ну, з такої ж самої пряжі зв'язати хелікс і поєднати, припустимо, з білою пряжею, треба бути впевненими, що воно не буде линюче. Так, отже, це пряжа ось така.
І виробник тут, здається, Італія. Ось, бачите, Made in Italy. Спиці 2,5-3. Де тут у нас склад? Ось. Стандартний шкарпетковий склад 75% вовна, 25% поліамід, на 100 грам 400 метрів. Все як завжди. Але у цієї пряжі є така маленька особливість. Ще один крок до <laughs> продажу шкарпеток або до подарунку. Дизайнери етикетки заморочилися і зробили на зворотньому боці. Бачите, тут теж є надпис. Але, хоч і італійська пряжа, надпис на німецькій мові. Можливо, вони зробили це для Німеччини. Зроблено з любов'ю. Ручна робота для тебе. Отут можна додати розмір. Ну, якщо це не подарунок, а на продаж. А отут навіть написано, що можна прати в пральній машині на 40 градусах температури. Тому я вважаю, що це дуже доречно. Отак була обгорнута пряжа. Перевертаєте, можна отак от заклеїти. Ну, потім, коли вже буде попрана ця пара, і можна буде так оформлювати. Це я зроблю трошки пізніше, тому що зараз ми разом з вами будемо переходити до водних процедур. І я дуже хочу, щоб це була не ленюча пара. Користуюсь я для прання речей з вовни ось такою рідиною для вовни та шовку. Більш я нічого тут не розумію. Ось тут і градуси можна, і 20, і 30, і 40, і 80. Має такий приємний запах. І за допомогою цієї краси будемо зараз перевіряти наші шкарпетки на стойкість. Ось я набрала ледь тепленької водички.
Зараз ми додамо сюди оцієї хімії. Бачите, вона така ледь розовенька. Вона дуже концентрована, ця рідина. Її треба майже краплинку. І на всяк випадок я підготую як рятівне коло пляшечку оцту. Якщо вода зразу стане чи червона, чи синя, чи зелена, чи жовта, будемо додавати оцет, щоб наші шкарпетки зберегли свою яскравість. Єдиний мінус використання оцту, що виріб, який оброблений, <laughs> треба потім довго провітрювати, бо якщо оця рідина для прання вовни, вона вивітрюється дуже швидко, то аромат оцту тримається дуже довго. Ну що, як ви вважаєте, по одному занурювати чи зразу два? Ну, не будемо їх розділяти. Пара так пара. Я навмисне взяла такий прозорий контейнер, щоб зразу було видно, що з нашою водою. Ну, як то кажуть, Боже, поможи. Занурюємо. Ну, що я вам можу сказати? Трошки, трошки мутніє водичка. Ну, знаєте, це не йде ні в яке порівняння з Регією. Там відразу така вода ставала як морська, синя. А тут просто, бачите, вона така. Може, це просто бруд. Ну, нема такого, щоб колір. Я знайшла, я знайшла. Ну да, можна трохи дати можливість поплавати. Але ж коли я прала оту пряжу з яком, я залишу вам посилання <laughs> на те відео, там обережно як. От треба було мені і тоді знімати. Але в мене є ще моточок тієї пряжі. Ви знаєте, я тепер завжди буду їх купати на камеру. Ну, щоб не було безпідставних обвинувачень. Бачите, це просто грязюка.
Ну да, вона не сиренька, а така коричневенька трошки. Ну нема тут ні синього, ні зеленого, ні червоного. Дівчата, це супер чудо. Тепер залишилось, щоб вони залишалися, шкарпеточки, такими ж яскравими дуже довго, тому що от Газал Happy Feet, там такі яскраві кольори. Але після другого, третього прання вже так трошки зблідли. <laughs> Збліднули трошки. Вимивається фарба. А тут ні, тут вимивається тільки грязюка. Ви бачите? І це ж моточна пряжа. Зазвичай треба прати так бобінно, вона так, де там стояла в пилюці, а тут моточки, мабуть, теж десь блукали. Ну що, ви мої свідки. Це супер-мега фарби. Ну, не дуже, не дуже чиста пряжа. Але ж вона не віддала. А тут, бачите, тут же темно-синій. Оце ж темно-синій. Він не чорний, він темно-синій. Він повинен був віддати. А червоний то завжди ж віддає. І тут його багато червоного. Ну все, здається, вже непристойно такого кольору воду тут тримати. Ну ви розумієте, нам навіть оцет не знадобився. Я дуже задоволена. Зараз я їх трошки прополощу і повернусь до вас. О, я дуже рада. Вони, звичайно, ще дуже вологі, але підсумки вже можна зробити. Вони залишились такими ж яскравими, але стали більш пухнастими. Пряжа тут такого рівничного типу, не дуже скручена і дуже гарно розпушується. І забарвлення <clears throat> таке, знаєте, щось на кшталт качелі. Воно йшло від червоного, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, побуло в синьому, і тепер в зворотньому зв'язку пішло отут. Нема такого, щоб знову йшло червоний, помаранчевий, жовтий, а тут знову червоний, побув червоний і йде далі помаранчевий, жовтий. Бачите, так хвилями забарвлення.
Я в'язала дві шкарпетки одночасно. І ось десь вони дуже, дуже схожі. Бачите, от ідуть, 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 а потім синій виявився, ну вони вологі, ну, покладу. Бачите, тут трошки ширша така полоска синя, тут вужча. От якби я в'язала по одній, я б гадала, що у мене змінилася чи щільність, чи я, може, тут більше рядів зробила, але я в'язала дві одночасно Magic Loop, бачите? І так воно пофарбовано, що буває отут червоний ширший, тут вужчий, а тут навпаки синій ширший, а тут вужчий. І, бачите, все одно це пара. І дуже яскрава, і дуже гарна, і дуже пухнаста, і я сподіваюсь, буде дуже тепла. Мені дуже було важливо, щоб ця пряжа не віддавала колір, тому що мені це було дуже важливо. У мене залишився невеличкий моточок. Тут залишилось, бачите, ось синій буде тут двічі повторюватись, а червоний один. Ну, тому що я з синього починала, і його залишилось трошки більше. Я не можу зважити зараз шкарпетки, ну, тому що вони вологі. Це знов я буду важити воду. А я зараз зважу залишок. І ми подивимось, ну, хоч приблизно, скільки в нас пішло, скільки залишилось. 23 грами у нас залишилось. Тобто 24, <laughs> бачите? 24. Не впевнені наші ваги. Так, значить, у нас 76 пішло на шкарпеточку 38 грам. Бачите, 24 залишилось. Я чомусь вважала, що буде десь 30 грам залишку. Але ж це ж 39 розмір шкарпеток, величенькі. І бачите, які височенькі. І резиночка схрещена один на один. Світланка, то тобі привітання. Дуже гарно тримає форму, зберігається довгий час схрещена резиночка один на один. Мені дуже подобається. Я, якщо малюнок не передбачає візерунок якоїсь іншої резиночки, я намагаюсь завжди використовувати, тому що вона дуже гарно тримає форму. Скільки б не було петель набрано, резиночка така збігається І тримається дуже добре, дуже добре на ніжці. Ой, ну краса, ну я не можу відійти. Вони ще вологі, але вже дуже гарні. Так, дякую. Це ми зважили. Це нам знадобиться. Майже завтра знадобиться. Ось така різнокольорова у нас, бачите, веселка. І наша веселка витримала випробування. Через воду вона впевнено пройшла. І тепер будемо вважати, що прати можна навіть з якимись іншими виробами. І можна сміливо в'язати хелікс навіть з білою пряжею. І це буде дуже доречно. Отже, підсумками липня я задоволена. І хоча в свою скриньку я ще їх не можу покласти, тому що, ну, вони вологі. А оце я не знаю, ліпити тут чи ні. Ну, тому що воно ж двохстороннє. Отак от. Наліплю отак. Тому що вона заслуговує, ця пряжа отут наліпити, але тут зайнято, все зайнято. Нема місця. Отут приліплю. А десь тут на спинці можна буде приліпити от джинс і оцю гонку. Ну, цю я приліплю після того, як дов'яжу адвентики. А то ж буде запутуватись моя ниточка. Все, пішла наклеювати свої надбання. Я дуже щаслива, що неленюча пряжа в мене з'явилася. Так, отак. Як краще зробити? Отак. Отак навколо. А це для настрою. Бачите, отакий яскравий у мене і в очікуванні свята вийшов липень. А з серпня розпочнуться ще більш цікавіші події, пов'язані саме зі шкарпетками. Скриня у нас продовжиться. Хоч одну пару я повинна вив'язати, але в Телеграм дівчата Вигадали нову ідею по вив'язуванню шкарпеток. І там нові категорії. Вони не схожі на ті, що нам пропонували Маруся і Оксана у нашій шкарпетковій скрині. Там інші. І там дівчата будуть в'язати і показувати свої роботи в телеграмі. Тому я вважаю, що я зможу в'язати там, показувати для тих дівчат, а тут знімати для моєї скриньки. Тому що, ну, я хочу, дуже хочу до Нового року хоч якихось шкарпеток назбирати. Ну, що ж це таке? Рік проходить, вона в мене завжди порожня, моя скринька. Треба якось зібратися і в'язати більше, ніж одна пара. Тому що одну пару в'яжеш, ну, дві було в мене, ну, півтори. Треба більше в'язати шкарпеток, щоб скриня наприкінці року була заповнена шкарпетками. І бажано, щоб вони були різноманітні, цікаві. Ось тут що в мене особливо? Нічого, звичайний стронг, звичайна резинка 3 на 1. Але ж забарвлення все на себе забрало. І, здається, сама цікавіша пара. Хоча, коли я в'язала з яку, якби вона не линяла, вона була б теж дуже цікава пара. Але я сподіваюся, що найкраща моя шкарпеткова пара в 2023 році ще попереду. Ну, мені б так хотілося, щоб вам було цікаво дивитись мою шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань з цікавістю до самого Нового року. А поки що на місяць беремо паузу, а через місяць зустрічаємося. Можливо, я знайду ще якусь пряжу і буду її випробувати на стійкість. Можливо, я зніму ще якийсь майстер-клас. Тобто мені є до чого йти. В'яжіть, втілюйте в шкарпетки своє натхнення. Я знаю, що багато хто не любить в'язати шкарпетки, але Я вас запевняю, що це дуже цікаво. Тут можна розкрити багато можливостей як дизайнеру, так художнику і просто в'язальниці. Тому бажаю всім натхнення, мирних днів, скорішої нашої перемоги, тихих ночей, здоров'я та сил, тому що наближається холодна пора і шкарпеток треба в'язати більше. Тому прискорюємося і до зустрічі через місяць. Бувайте!